Вітаю! В ефірі програма запорізьких рятувальників «Служба 101». Мене звуть Альона Нестеренко, і ми розпочинаємо. У Запоріжжі виникла пожежа в одному із популярних закладів відпочинку – ресторані теплоході «Корнийчук». Про подробиці ліквідації надзвичайної події далі у сюжеті.
11 червня о 6:12 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу. Подія сталася в ресторані теплоході «Корнійчук», який пришвартований в районі центрального пляжу по набережній магістралі Вознесенівського району міста Запоріжжя. За підвищеним номером виклику на ліквідацію пожежі прибуло 8 одиниць техніки та 27 рятувальників. Під час розвідки вогнеборці встановили, що в приміщенні кухні ресторану теплоходу горіло пластикове оздоблення, утеплювач, побутові речі на загальній площі 30 квадратних метрів. На момент виникнення пожежі на теплоході відпочиваючих та співробітників екіпажу не було, тож ніхто не постраждав. О 7:03 вогнеборці повністю ліквідували загоряння та провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторного займання. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування.
13 червня через сильну зливу у Запоріжжі зупинилася частина електротранспорту, затопило вулиці, а на автошляхах виникли сильні затори. Про те, як долали наслідки негоди, дивіться далі.
Через недбалість комунальників на кілька годин Заводський район залишився без медичного обслуговування. Карета швидкої, котра застрягла у величезній ямі, фактично перекрила єдиний в'їзд до пункту екстреної допомоги. Нині яму на швидкоруч залатали щебенем, але, за словами місцевих жителів, до вчорашнього інциденту цього робити і не думали. Ще місяць тому на вулиці Оптимістичній 2 у Заводському районі почали міняти трубу водоканалу. Комунальники розрили асфальт, полагодили мережу і засипали яму. Злива розмила дорогу, і асфальт не витримав ваги швидкої.
Одна бригада провалилась, две были заблокированы на базе, и одна обслуживала район. Ну, естественно, одна бригада не может обслужить район с населением, плюс Подпорожнянка, 40 с чем-то тысяч. Хорошо, что не пострадала бригада, никто не травмировался, потому что это могли бы быть очень серьезные травмы.
Схожа ситуація склалася на Бочарова вже у Шевченківському районі. Виїжджаючи з подвір'я, автомобіль «Тойота» провалився в глибоку яму, що утворилася після дощу. Машина, що бовзнула у воду приблизно на пів метра. В результаті водій не зміг виїхати самостійно.
Наші підрозділи на місці виклику за допомогою спецобладнання підняли автомобіль і таким чином попередили його падіння в яму.
После 10 часов утра этот участок засыпали просто отсевом.
Его огородили, то есть надежда есть, что они будут продолжать все-таки с ним что-то делать. В нашем дворе происходит что-то, предвещающее вот такой финал. Внутриквартальная дорога начала проседать. Она начала проседать, и ничего с этим не происходит, не делается. То есть внимания никакого нет, хотя коммунальные службы, в том числе водоканал, об этом знает.
Директор комунального підприємства «Водоканал» Сергій Басанський пояснює, на ділянці, де робили ремонт у Заводському районі, відновити дорожнє покриття завадила негода.
Но мы провели в мае тендер на восстановление асфальтобетонного покрытия. И сейчас уже определился подрядчик. Подрядчик должен был заасфальтировать это все. Но, к сожалению, погодные условия испортились, да, и дождем там подмыло. Реально там выполнили подсыпку, чтобы дорога стала проездная. Вот так. Сразу брать и асфальтировать тоже, ну, это неверно просто. Оно в любом случае просядет.
Що ж до ситуації в Шевченківському районі, у місцевій адміністрації пояснили, проблема з дорожнім покриттям через гідравлічні випробування тепломереж і пообіцяли найближчим часом залатати найбільші діри.
Завершився навчальний рік, і при багатьох школах розпочали роботу табори з денним перебуванням учнів. Кожного дня педагоги пропонують своїм підопічним насичену пізнавальну програму. Окрім ігор та розваг, не забувають і про головні питання безпеки. У цьому на допомогу приходять рятувальники. 8 червня фахівці ДСНС провели День безпеки для дітлахів пришкільного табору «Усмішка» для того, щоб літній відпочинок не затьмарило лихо.
З метою запобігання виникнення надзвичайних подій, учасниками яких є діти, та навчання населення елементарним правилам безпеки, рятувальники Запорізької області постійно проводять роз'яснювальну роботу у навчальних закладах. 8 червня співробітники Головного управління ДСНС області на базі навчально-виховного комплексу номер 111 провели виховну годину з дітлахами перших-четвертих класів пришкільного табору «Усмішка». Аби навчити школярів правилам безпеки життєдіяльності під час літнього відпочинку та канікул, рятувальники розгорнули пересувний консультаційний пункт та провели профілактичну лекцію. Всі учасники слухали поради від рятувальників щодо дотримання правил пожежної безпеки в літній період в побуті та на відкритій території, алгоритму дій при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, правил поведінки на водних об'єктах та під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Всі дітлахи змогли ознайомитися з учбовими макетами вибухонебезпечних предметів, вмістом тривожної валізи та первинними засобами захисту органів дихання. Після чого відповідали на цікаві питання вікторини та отримували маленькі подарунки. Але найбільші емоції подарував дітям пожежний автомобіль. Дітлахи зібрались поруч з машиною, де вогнеборці розповіли їм про роботу рятувальників. Наостанок фахівці ДСНС подарували дітлахам справжній вир задоволення, влаштували літній дощ.
В середньому 10 осіб, які ризикують потонути, витягують щодня з води рятувальники. Аби завжди бути готовими до непередбачуваних обставин, постійно проводять навчання. На центральному пляжі Запоріжжя фахівці міської рятувально-водолазної служби провели показові тренування по порятунку потопаючого та наданню невідкладної долікарської допомоги.
Як зазначив інструктор із першої домедичної допомоги Володимир Роспенников, непідготовленій людині не варто намагатися врятувати утопаючого, бо є ризик піти на дно й самому. У такій ситуації ліпше викликати рятувальників. Якщо ж постраждалий опинився на суші без тями, до приїзду швидкої можна зробити штучне дихання.
Проводится 5 спасательных вдохов, так называемых. Запрокидывается у человека голова, открывается рот, дыхательные пути. Визуально мы осматриваем, чтобы во рту ничего не было. Ни ил, ни песок, ни водоросли. Если это есть, то аккуратно поворачивается голова на бок, и это все достается.
Для тренування рятувальники розігрують класичну ситуацію, коли людина через необачність запливла надто далеко від берегу і почала тонути. За словами начальника міської рятувально-водолазної служби Олександра Григора, основні причини летальних випадків на воді – купання в недозволених місцях або ж у стані алкогольного сп'яніння. Дехто ж примудряється це поєднати. Тож із початком літа рятувальники працюють у посиленому режимі.
На центральном пляже два аварийно-спасательных поста. Один здесь, один на нижней части пляжа, стационарных поста. Плюс будут еще два подвижных поста на лодках. Лодки будут двигаться постоянно вдоль буйков и оказывать все возможную помощь людям, которые заплыли на глубину. То же самое и в Верхнем Бьефе.
Рятувальники Запорізької області звертаються до громадян бути більш обережними під час відпочинку на водоймах. З початку року на воді загинуло 10 осіб, врятовані понад 100, з них 38 дітей.
Проблема загибелі людей на водоймах особливої актуальності набуває в оздоровчий період. Хоча насправді водні об'єкти здатні забирати життя тих, хто не дотримується відповідних правил, незалежно від сезону. З початку цього року зареєстровано вже 11 смертей на воді. Для того, щоб мінімізувати трагічні випадки під час відпочинку, рятувальники проводять профілактичну роботу з населенням, нагадуючи основні правила безпечного поводження на воді.
Розпочалося літо. Спекотна погода спонукає дорослих та дітей відправитися на відпочинок до води. Тим паче, що в цей період діти перебувають на канікулах, а у дорослих триває сезон відпусток. Тому сьогодні на курортах, базах відпочинку та прибережних зонах Азовського моря, Каховського водосховища, річки Дніпро та інших водоймищ досить багатолюдно.
Рятувальники постійно нагадують про безпеку відпочинку на водних об'єктах. На жаль, не всі громадяни дотримуються правил безпечної поведінки під час відпочинку на воді, що іноді призводить до трагедій та нещасних випадків. Тому спеціалісти ГУ ДСНС України у Запорізькій області продовжують проводити роз'яснювальну роботу, аби запобігти надзвичайним ситуаціям. Рятувальники знов звертаються до громадян з проханням бути обережними та дотримуватись правил безпеки поведінки на водних об'єктах. Не допустіть трагедій в ваших родинах. Пам'ятайте, купатися на стихійних пляжах суворо заборонено. Шановні батьки, навчайте своїх дітей правилам безпеки і не залишайте малих без догляду. Давайте разом зробимо так, щоб літній відпочинок залишив тільки приємні спогади та враження. Відпочинок на воді допускається тільки у спеціально відведених місцевими органами влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється в спокійну безвітряну погоду при температурі води не менше плюс 18 градусів, повітря не нижче плюс 24. Не лізьте у воду в незнайомому для вас місці, уникайте води із швидкою течією, не заходьте у воду на підпитку, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Купатися краще там, де є рятувальні служби. Особливо слідкуйте за дітьми. Їх поведінка у воді непередбачувана. Утримуйтесь від далеких запливів. Переохолодження – головна причина трагічних випадків. Давайте разом зробимо так, щоб літній відпочинок залишив тільки приємні спогади та враження.
Щорічно з настанням літнього періоду проблема дитячої безпеки постає дуже гостро не тільки для батьків, а й для рятувальників. Під час літніх канікул діти часто залишаються без догляду дорослих, тому зростає небезпека виникнення надзвичайних подій за їх участі. Для того, щоб вкотре нагадати про найголовніше, бердянські рятувальники завітали до оздоровчого центру «Червона гвоздика», влаштувавши справжнє свято безпеки для підростаючого покоління.
Щорічно з настанням літнього періоду проблема дитячої безпеки влітку постає дуже гостро не тільки для батьків, але й для рятувальників. Задля допомоги у вирішенні цього питання створено безліч таборів та оздоровчих центрів, куди можна відправити своїх чад. Під час літніх канікул діти часто залишаються без догляду дорослих, тому зростає небезпека виникнення надзвичайних подій за участю малюків. Дуже важливим є постійно навчати підростаюче покоління правилам безпеки. 13 червня фахівці Бердянського міськрайонного управління Головного управління ДСНС України у Запорізькій області відвідали дитячий оздоровчий центр «Червона гвоздика», що у місті Бердянськ. Цей табір обраний не випадково, адже це один з найпопулярніших закладів відпочинку для дітей. Керівництво табору приділяє значну увагу питанням безпеки. Тож під час заходу рятувальники ще раз нагадали дітям правила безпеки життєдіяльності. Малі брали участь у конкурсах та вікторинах, проявляли свої уміння та знання з правил безпеки. Вони згадали, як поводити себе вдома, на природі, біля води, щоб відпочинок залишив по собі тільки приємні спогади. Всі маленькі учасники заходу отримали пам'ятні сувеніри з символікою ДСНС.
Рятувальники вкотре звертаються до батьків та вчителів з проханням не залишати дітей без нагляду. Виховуйте у малечі навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою та ліками.
Це були головні новини про оперативні будні запорізьких рятувальників. Бережіть себе і нехай вогонь несе тільки тепло та добробут у вашій оселі.